Перед тим, як почати калібрувати мотори, треба відрегулювати контролери моторів. Якщо це вчасно не зробити, то є ризик перегріти мотори або спалити самі контролери. Оці регулювачні резистори, зроблені під хрестову викрутку, обмежують максимальний струм, який подається на мотори. Значить, для цього що ми робимо? Ми підключаємо, використовуємо тестер, викрутку. От так от з'єднуємо щуп тестера з викруткою. Мінус тестера ставимо на загальний мінус. От, і дивимося, що у нас тут на моторах. Напруга має бути на моторах мінімальна. Для початку нам потрібно, щоб нічого ніде не спалити, щоб напруга була найменша. Потім, якщо ми будемо спостерігати, що нам не вистачає цього струму для надійної стабільної роботи, ми їх будемо збільшувати. Значить, тут ми поставимо 0,26 і тут ставимо 0,26 на всіх. Ця робота потребує певної координації рухів, оскільки дуже чутливі ці регулятори. Треба це робити двома руками. І екструдер. На екструдер можна поставити зразу трошки більше, оскільки на ньому зазвичай більше зусилля. Ставимо тут, почнемо з 35. Оці обмеження струмів залежать від модифікації мотора, який використовується. Що деякі мотори потребують для нормальної роботи більше струму, просто для штатної роботи. Ну, емпірично ми потім це визначимо, коли почнемо друкувати, подивимось, на яких зусилля отримуємо на каретках. Ну, власне, все. Можемо тепер починати переходити до тестів моторів.